Романтична розпаковка при свічках. Такого іще в нас не було. Так, дивіться, ось що мені прийшло, яка посилка тут. Гляньте, я вам скажу зразу, що тут є багато смакоти. Зараз вам буду показувати, дегустувати і вам розказувати свої враження, як мені чи сподобалося, чи не сподобалося. Мої земляки, полтавчани, відкрили своє виробництво, прислали ось мені, щоб я вам зробила розпаковку, щоб я вам показала, попробувала. А ну, так, дивіться, що вони мені прислали, дивимося. Прислали вони мені, бачите, ось в баночках такі консерви. Це що, каша гречана з м'ясом курки, ось дивіться. Бачите, це, до речі, так дуже хорошо зараз, коли там світла немає, газу немає, коли ви не встигли там запастися харчами на зиму, то можна в них замовити. Або навіть і для хлопців на ЗСУ можна так передавати, до речі. Ось бачите, вони хорошо поупаковували баночки, так що не переживайте. При доставці не поб'ються, доїдуть хорошо. Бачите, ось як вони упаковують, не жаліють. А це, щоб нерви успокоювати, коли світ виключать, щоб не кипішувати, будете хлопати. Попіт! Так, а це що тут вони? Каша пшенична з м'ясом курки. Ось, дивіться, зараз я і пооткриваю, подостаю. Це м'ясо курки тушковане. Ось дивіться. В бульйоні, там воно кусочки м'яса, бачите? А це каша рисова зі свининою. Ось гляньте, бачите? Свинина тушкована у власному сокові. Ось, бачите? У бульйончику там. Відкриваємо гречану. А ще тут пшенична з куркою. Ось, відкриваємо гречану кашу. А пахне. Мені дуже пахне тушонкою. Ану, мамко, на ти понюхай. Таке пахуче, ви подивіться, воно яке всередині. О боже мій, в мене вже слюньки течуть. Ну що, пахне? Скажи.
Пахне дуже.
Ви подивіться, ось яке всередині, це м'ясо, воно з гречкою. Кусочки, бачите? Кусочки м'яса. Раніше з такою доставкою я не була знакома, але перші враження про неї, ви знаєте, хороші. Мені все подобається поки що. Зараз я попробую. Мені подобається те, що тут, ось бачите, воно смачно виглядає, і тут кусочки м'яса ціленькі.
Переходимо до самого приятного – дегустація. Вони використовують тут тільки філейні частини, і тому в кашах або в тушонках оцих тут мінімум жиру. І можна так, не розігріваючи, їсти. Ось дивіться, які кусочки м'яса гарні. Пахне прям бомбезно. І на смак дуже смачно. І ось каша ще під низом. Ось дивіться. Кстати, дуже добре. Мені нравится. Зажарочка ось. Маю в тарілку викинути, показати людям так. Зараз я це пересиплю на тарілку і покажу вам. Ось дивіться, тут які ціленькі кусочки м'яса. Тут от видно, що цілі. Ніяка ні перемелитий, ні паштет, нічого. Тут ось, бачите, натуральний склад. Бачите, ось, цілесенькі. Без всяких отих лишніх добавок. Ось дивіться, скільки тут м'яса. Я трошки під'їла. Так, вам видно. І зараз кашу висиплю. Ось дивіться, яка повна тарілка получилася цієї каші з м'ясом. М'ясо я трохи присипала кашею, ну ви бачили, скільки тут багато м'яса. Ось бачите, така порція. Якщо на одну людину, то тут можна наїстися вообще. Якщо на дорослого чоловіка великого, мені кажеться, що це на один прийом їжі це достатньо. А ну, мамко, на, попробуй. І скажеш, як тобі? Мені смачно, кстати. Держиш? Держи. А я, так, а ну, тут давайте ще відкрию м'ясо свинини у власному сокові і курки тушованої. Давайте я відкрию свинину. Ну що, як тобі? Добре?
Добре, якраз зараз винігрет докришу і повечеряємо.
А, так, кстати, мамка вінігрет. Вінігрет крише. М'ясо свинини. Ой. Кстати, це пахне приятно, так смачно. Понюхай, скажи. Да?
Да.
Подивіться. Вон, бачите, там бульйончик, зараз я вам так ближче покажу. Дивіться, бачите, які тут кусочки м'яса плавають. Бачите, ціленькі. Отакі кубики. Кусочки свинини в бульйончику.
Пробую тепер м'ясо. Дивіться, вес отакої баночки тут 500 грам, а якщо, ну, м'ясо, а якщо тут із кашею, то 480 грам. Ну, пахне, кстати, дуже смачно пахне. І на смак теж дуже добре, мені подобається. Бачите, мені дуже сильно подобається те, що тут роблять іменно ціленькі кусочки м'яса. Знаєте, не перекалашмачене м'ясо, а тут ось видно. Ось бачите, ой, щас, розпалося трошки. Ну, те, що тут видно, що це дійсно м'ясо.